Ісусу Христу. Ваші високопресвященства, святые отцы, вельмишановні гості, панове студенти, я дуже вдячний його високопресвященству митрополиту Михаїлу за те, що він благословив мене виступити в такій поважній аудиторії. Я давно не виступ... не виступав публічно, тому даруйте мені моє хвилювання. Дорогі випускники, сьогодні ви виходите у великий світ. У ваших серцях могутна зброя, правда Божа. Ми віримо, що ви йдете в цей світ лукавий, злобний і неправий, не для наживи і не заради кар'єри. Ми віримо, віримо, що ви виходите на велику боротьбу за велику правду. Ми віримо, що ви будете пастирями, а не наємниками, що не станете просящим у вас допомоги, не скажете, чи це ваші проблеми. Ми віримо, що ви будете жити за принципом, коли проблеми ваших парафіян, ваших духовних чад будуть вашими особистими, особистими проблемами. Бо Господь спитає нас на страшному суді, не скільки разів і як ми хрестилися, а скільки сиротських сліз ми витерли. Я знаю, трудно бути пастором, трудно стояти за правду. Згадайте, згадайте Іоанна Крестителя. Але треба вистояти цей життєвий шлях, бо наше життя – всього одна мить, одна сходинка до Царства Небесного. І цю сходинку треба пройти достойно. Служіть правді Божій, служіть Україні, бережіть благословення Боже, яке дано нам честь ще з часів апостольських. Берегіть свободу, честь і гідність нашої матері України. Не бійтеся ворогів, не бійтеся байструків. Ми подолаємо їх, поборемо їх.
Ви самі бачите, як піднялась наша духовний, духовний центр на Волині, увінчаний хрестом і тризубом, завдяки трудам нашого владики Михаїла. Низький вам уклін. Слава Богу! Слава Україні!
Героям слава!